Ви визнаєте свою вину?
Ні.
Чесно, в мене перевернулося все всередині.
Тобто зараз ви повністю не визнаєте свою провину, Сергію?
На наш погляд, це абсолютна зухвалість.
Він зазначає, що я реально ну, дуже шкодую, я розумію, що сталося, але пояснити причини, з яких це відбулося.
Харківської області зі швидкістю біля сто п'ятдесят чотири кілометри на годину.
Ну, по второму хоть не
Рухався по автодорозі Київ-Харків-Довжанський з боку селища Пісочин в напрямку міста Люботин на території Харківського району Харківської області зі швидкістю біля сто п'ятдесят чотири кілометри на годину, перевищуючи таким чином максимальну дозволену швидкість руху транспортних засобів на даній ділянці дороги п'ятдесят кілометрів на годину, чим грубо порушив вимоги дії дорожнього знаку три двадцять дев'ять розділу тридцять три обмеження максимальної швидкості п'ятдесят кілометрів на годину правил дорожнього руху. Так, під час руху в районі чотириста шістдесят сім кілометрів плюс сто метрів даної автодороги водій Гайдаш С Е діючи необережно, продовжуючи рух з перевищенням максимальної дозволеної швидкості, не врахував дорожньої обстановки у вигляді дощу та мокрої дороги, не обрав для себе безпечну швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій автомобіль, втратив контроль над керуванням свого автомобіля, чим порушив вимоги пункту дванадцять один правил дорожнього руху, де вказано. Пункт дванадцять один. Під час вибору в установлених межах безпечної швидкості руху водій повинен ураховувати дорожню обстановку, а також особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно керувати ним. Та допустив виїзд автомобіля Зікр моделі сім ікс ер ен А Х вісімнадцять вісімнадцять Y А за межі правого краю дороги з послідуючим наїздом на будівлю зупинки громадського транспорту і її повним руйнуванням, де в цей момент в очікуванні автобуса перебувала громадянка Мацала Інна Олександрівна нуль дев'ятого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, якій спричинені численні тілесні ушкодження голови, шиї, тулуба та кінцівок, що у своїй сукупності, згідно висновку судово-медичної експертизи, стали причиною смерті останньої на місці події. Відповідно до висновків двох комплексних автотехнічних та відеотехнічних експертиз, саме порушення пункту дванадцять один правил дорожнього руху водієм Гайдашем С Е перебувають у прямому причинному зв'язку з дорожньо-транспортною подією та її наслідками. Таким чином, Гайдаш обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть потерпілої Мацала І О. Дякую.
Ем,
А саме втрата доньки стала для пані Тетяни найбільшою трагедією в житті. Смерть доньки зруйнувала її внутрішній світ, та <clears throat> оскільки вона втратила найближчу людину, з якою була пов'язана тисячами спогадів. З дня трагедії мама страждає від безсоння, депресії, втрати апетиту. Життя розділилося для неї на до та після. Втрата доньки стала для батька найбільшою трагедією в житті. Донька була сенсом і продовженням його роду. Після її смерті батько відчуває постійний душевний біль, безсилля.
Їхала у командировку в Лубни на, на, на двоє суток, дві доби.
Да.
І на цій зупинці в, в той час вона очікувала транспорт, який міжміський, так, я розумію?
Ну, і вона, да,
Ну, службову,
А, службовий,
службовий, службовий, я,
службову, службову
службовий транспорт.
службовий.
машину.
Я, ну, розмовляв і ну так, прервався дзвінок. Я набираю на, після того, нема, немає. Ну, разів десять, має двадцять, має більше набирав. Ніхто не, не, не обзивається на другій стороні. Тоді серце, як то батьківське, чуяло щось. Потім дзвінок. Дзвонить
Ти подзвонив.
кума моєї доньки. Плаче, я, я зразу кажу, жива? Вона каже, ні, дядя Саша. От я так знав. Ми тільки почали розмовляти. І ще каже, стою, жду автобус, дощик, стою в остановці. Діма довіз із старшим сином, з Нікітою. Оставила, а саме поїхав там, не знаю,
По справах.
додому.
В принципі, все.
Все.
Последні слова Інна. Вона
Послідні слова, блін, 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 і все. І на цьому все. Більше я постійно розмовляв я з нею.
Так, суд роз'яснює вам суть обвинувачення. Ви обвинувачуєтеся у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбачено частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто у порушенні правил безпеки дорожнього руху, особа, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть, а саме смерть потерпілої Мацала. Ви визнаєте себе винним?
Ні.
Не визнаєте. Ви, ви визнаєте цивільні позови? Цивільні позови. Заявлено три цивільних позова. Ви з- визнаєте їх?
Ні, за велика сума. Страхова компенсує півмільйона за смерть.
Не визнаю. Так. Скажіть, будь ласка, ви будете давати покази?
Коли закінчиться процес в кінці.
Добре, присядьте, будь ласка.
Вивчити письмові докази по справі, допитати свідків,
Вивчити письмові докази. Так, далі. Далі.
допитати свідків, дослідити докази сторони захисту в разі їх наявності, допитати обвинуваченого та перейти до судових дебатів.
Дякую, присядьте.
Є прохання до суду, з- з- якщо є така можливість, перш за все у суду більш інтенсивно розглядати це кримінальне провадження. Ми розуміємо, що ви перебували у відпустці, але щоб, ну, з метою незатягування оперативності розгляду цього кримінального провадження, ми бачимо, що там невеликий обсяг матеріалів і невелика кількість свідків.
Пане Сергію, можна з вами поспілкуватися? Е, Ви прямо сказали, що не визнаєте провину, правильно ми вас зрозуміли? Бо раніше ж ви визнавали щось.
Ви сказали, що вам жаль раніше. Тобто зараз ви повністю не визнаєте свою провину, Сергію?
Е, Саме бачили, як виступав, коли надали слово обвинуваченому Гадішу, ну, йому реально важко говорити, ну, це видно, і він сам, я навіть бачила його спочатку, коли це трапилось, ну, як він виглядав навіть зовнішньо, то, як виглядає він зараз, ну, це очевидно. І навіть, ну, попередньо ми розмовляли от за ситуацію, так, він зазначає, що я реально, ну, дуже шкодую, я розумію, що сталося. Звичайно, факт того, що він перебував за кермом, ніхто заперечувати не буде. Він каже: Юль, я розумію, що я їхав, я розумію, що я е- потрапив в аварію, влетів в зупинку і загинула жінка. Це очевидний факт, ну, тут нічого навіть пояснювати. Але щодо технічного стану, як це відбувалося, ну, я вважаю, що ми можемо поговорити трішки пізніше, оскільки, ну, є висновок експерта, ми будемо це все ж досліджуватися, ми будемо встановлювати обставини, чому це відбулося, чому автомобіль влетів в цю зупинку.
Про деталі ми потім поговоримо.
Я ж вам, дивіться, кажу, не заперечую факт, що керував автомобілем, не заперечую факт, що відбувалася трагедія, що загинула жінка внаслідок цієї злощасної зупинки, яка, на жаль, була з бетону, і просто, як ми розмовляли, я кажу, господі, була б ця зупинка скляною, то цього б не сталося, розумієте, була вона бетонною. На жаль, ну, звичайно, людське життя, це і в Конституції зазначено, воно безцінне. Звичайно, ну він людина, І я також людина. От, звичайно, позбавила молоду жінку життя, це так. Але пояснити причини, з яких це відбулося, чому автомобіль себе так повів в цій е, дорожньо-транспортній трагедії, е, зараз я пояснити не можу. Тому що, ну, це...
А швидкість е, понад сто п'ятдесят ви визнаєте, що така швидкість була? Чи ви експертизу не визнаєте?
Е, давайте після того, як, якщо ми будемо досліджувати експертизу, ви бачите, що я кажу, давай.
Куди він так поспішав?
Додому він їхав.
сто п'ятдесят чотири кілометри на годину.
Наскільки, наскільки, е, не буду я стверджувати, е, ми з вами домовилися, що по порядку ми будемо все постійно після засідання, ми будемо все про все спілкуватися і е, хай, ну, суд оцінює докази. Я ж не можу. Ви ж розумієте правильно, ми надаємо докази, суд досліджує, оцінює, встановлює.
Само собою, але зараз на цьому етапі, на цьому етапі ми можемо сказати так, що ви все-таки вважаєте, що була технічна причина, якась несправність автомобіля, яка призвела до
Ну, я ж не здійснюю правосуддя. Категорично. Е, не, ні, не хочу такого сказати, чесно. Технічно, це може встановити лише експерт. Розумієте, я взагалі, я ж не експерт по автомобілям. Була технічна причина, не була, я не знаю ще. На даному етапі сказати важко. Ми лише зараз перейдемо до дослідження доказів і будемо розбиратися, ну, на атоми, як все там відбувалося.
Ви вже вивчали цю експертизу? Вам вже давали це?
Попередньо, після того, коли було закінчено досудове розслідування, коли направляється обвинувальний акт до суду, то розкриваються матеріали і, звичайно, ми знайомимося. Але, чесно кажучи, навіть, ну, мені також трішки важкувато, мабуть, ще мені потрібно часу ознайомитися, тому що навіть, як нам, як сказати, обивателям почитати цю експертизу, важко зрозуміти, що там <laughs> написано. І тому я думаю, що її більш детально треба розбирати.
Якісь докази будуть, ви щось підготували по стану автомобіля, чи ви ще не можете це назвати?
Давайте це на судовому засіданні. Ви ж ви зрозумієте правильно, ви ж готуєтесь там до роботи. Я точно так же готуюсь до судових засідань, і що буде далі, будемо дивитись.
Окей, а скажіть тоді, будь ласка, м, сума цивільних позовів не задовольняє вас. Чому? Це вже.
Це ви маєте на увазі, що обвинувачений зазначив, так?
Ну, шість мільйонів гривень.
два мільйони, з кожного три, шість мільйонів, він сказав.
Кожного, тобто шість. Чому два мільйони? От чому саме два? Там, чому не, не півтора, там, чому не мільйон? От чому саме два? Чим це аргументовується? Тому що, ну, да, потрібно ж е, якби взяти в основу оцінку, з якої ми пішли. Ну, тобто, е, я ж, як я зазначала, то людське життя, воно безцінне. Чому оцінили її в два мільйона гривень? Ну, мені хочеться е, зрозуміти, що взяли за одиницю цієї оцінки.
Ми бачили, і ви, як представники ЗМІ, бачили, як взагалі поводиться себе обвинувачений. На наш погляд, це дуже така нахабна, зухвала поведінка і стосовно відповіді на визнання чи невизнання своєї винуватості, і стосовно прийняття або неприйняття цивільних позовів. Смерть людини не може оцінюватися в, в будь-яких грошах взагалі. Але, на жаль, законодавець не надає інших якихось можливостей Окрім як трансформувати все це в грошову одиницю, в гривню. Позиція потерпілих з цього приводу, вона взагалі не може піддаватися якомусь обговоренню. Тобто це право потерпілого визначати, яка саме сума може компенсувати їх моральні страждання, душевні страждання і таке інше. Ось як сьогодні зазначав обвинувачений, це забагата сума, я не визнаю позов, там страхова виплатить п'ятсот тисяч гривень. Ну, по-перше, страхова нічого ще не виплачує і каже, що, будь ласка, чекайте, будемо чекати вирок суду. Загиблої дівчини залишилося двоє неповнолітніх дітей. Потрібно якось цих хлопців підіймати. І вираховувалося з того, що а, саме за цю суму, а, якщо суд повністю задовольняє всі ці цивільні позови, а це шість мільйонів гривень, саме за цю суму можна придбати декілька квартир та сплатити навчання. І ось приблизно така була арифметика.
Е, Чесно, в мене перевернулося все всередині. Я розумію, що я доньку не верну ніякими коштами. Але, е, як він сказав, що в нього е, дві тисячі восьмого року народження є неповнолітня дитина, а в нас двоє неповнолітніх дітей, яким призначили пенсію дві тисячі двісті. І коли він сказав, що він, ну, я навіть не можу вам об'яснити. У мене єдина донька загинула. Я, і, можна списати там на Всевишнього, ще на когось, на, на дорогу, кіт перебігав там, чи ще хтось. Дитини немає. До ста кілометрів би їхав, він би не збив би, хай би там і толкнув, ну такого б удару сильного не було. Півтори тони машина, чи около двох тонн. Таке Д Т П, превисити таку швидкість на трасі, вбити людину. Сьогодні моя донька, завтра буде ще чиясь донька чи син.
Всі отримали, всі розписали. Все є ваші Все є. Немає.
Обвинувачений надавав різні свідчення, тобто висловлював різні, різні можливості подій дорожнього руху.
То може то це.
Він посилався на неналежні погодні умови, на неналежний стан дорожнього покриття, на поведінку інших учасників дорожнього руху, які також могли бути в причетному, в причетному зв'язку. Між тим, стороною обвинувачення остаточно встановлено так, як воно відбувалося на самом ділі. Це було сьогодні викладено в обвинувальному акті та встановлено порядок дослідження доказів. В наступному судовому засіданні стороною обвинувачення будуть надані докази цих тез, які звучали в обвинувальній промові.
Тобто будуть надані безпосередні експерименти та висновки експертів, які встановили як скорость автомобіля обвинуваченого, так і докази того, що внаслідок саме порушень правил дорожнього руху відбулося трагічні наслідки.